Нумо виготовимо міні-лялечку Румі. Перефарбуй волосся у фіолетовий, намалюй чобітки, прикрась блискучою стрічкою, сплети косичку з ниток, нанеси трохи клею, закріпи ниточки волосся. Сподобалася лялечка? Тоді постав уподобайку під відео. Їй час у коробочку. Наклей етикетку K-pop. Сховай усередину, закрий кришкою, прикрась наліпками. Маленькій красуні час в магазин. Люба, ти що-небудь вибрала? Тут стільки всього, очі розбігаються. Ова, яка лялечка. Можна мені її? Ова, чудовий вибір, Люба. Добрий день, ми визначилися. Ова, це що, Румі власною персоною? Привіт, привіт. Так, це я. А можна мені автограф? Звісно, Люба. Дякую. Давай 5. Лалілу, я хочу послухати музику. Не питання. Використовуй рожеву фарбу. Перефарбуй іграшкову бочку, обгорни сіткою, розріж шматочок фоамірану. Задекоруй корпус, намалюй кнопки, не забудь логотип. Прикріпи потужний динамік, зручна ручка, оздоб стразами. Колонка для Румі готова. Тримай, красуне. Приємного прослуховування. Чудовий день, щоб прогулятися. Увімкнемо улюблену музику. Ова! Музика наповнює Румі зсередини. Чи ти чула? Це що, Хантрікс? Румі, Румі, ми твої фанатки. Дівчину оточили фанати. Хочете послухати наш новий сингл? Так, дуже. Класно! Ура! Як гамірно! Лалілу! Зрозуміла. Нумо скрафтимо для Румі навушники. Для початку знадобиться фоаміран. Використовуй ножиці за призначенням, вирізай за лініями. Візьми моток плоского дроту. Нам потрібен маленький шматочок. Супер! Приклади зверху, нанеси клей. Накрий другою половинкою. Акуратно зігни. Прикріпи динаміки. Милі вушка. Прикрась по боках. Навушники готові. Тобі чудово вдалося. Румі, це тобі. Тепер музика нікому не завадить. Ха, вона навіть не помітила своїх подружок. Гей, Румі, іди до нас.
Напишіть у коментарях, як дівчатка можуть привернути увагу Румі. Гей, лялечко, озирнися. Дивися, хто там. Дівчатка! Я так рада вас бачити. А що ти слухаєш? Неможливо стриматися від співу. Музика так надихає. Нумо виготовимо мікрофон для дівчаток. Візьми ватяну паличку, прибери кінчик, закріпи блискучу намистину, прикріпи до ручки, відріж смужку фоамірану, обгорни паличку, оздоб стразами стик. Мікрофон готовий. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Гей, Люба, спробуй це. Дякую. Тобі чудово вдається, а ми поки помиємо тобі голову. Вже виходиш? Ха, наче Міра захопилася. Сідай, Люба, добряче витримо тобі ніжки. Тобі потрібно висохнути. Оф, екран запотів. Ну, ми його протримо. Влаштуємо розпакування. Що в пакетику? Це наплічничок. Обережно розріж нитки, прибери старі лямки, нанеси клей, акуратно закріпи, заміни бігунки блискавки. Яскравий брелок збоку. Зробимо значок. Обгорни фоаміраном, прикрась наплічничок. Склади всередину ланчбокс, не забудь про водичку, декілька книжок. Чудово! Міро, це тобі. Час перекусити. Привіт, подружко. Можна доєднатися? Ова, який класний наплічничок. Ова, в тебе теж дуже крутий. Смачного?
Mm.
Тільки корисна їжа. Броколі. А тобі подобається броколі? Надішли в коментарі смайлик із улюбленою їжею. Фе, не хочу. Можна нам що-небудь смачненьке? Звісно. Суші? Сьогодні вони нам не знадобляться. Звільни контейнер від васабі. Перефарбуй його в білий. Нам потрібні ще два. Почнемо з Міри. Ага. Скористайся ножем за призначенням. Обгорни етикетку ззовні. Просто супер. Тобі чудово вдалося. Візьми 3D-ручку. Сформуй тонку локшину. Заповни контейнери. Накрий кришечками. Не забудь про наліпки. Локшина для фанатів Хантрікс готова. До столу, дівчатка. Так хочеться їсти. Ура! Локшина! Тримай палички, Румі. Дякую. Нарешті можна перекусити та відпочити. Нумо, ввімкнемо вам щонебудь як фон. Ням-ням, смакота. Пальчики ням, оближеш. Що може бути краще?
Час спливає. Репетиція ось-ось почнеться. Ви час бачили? О, ні, ми запізнюємося. Дівчаткам терміново потрібні інструменти. Заглянемо в пакетик. Тут електрогітара. Зніми ремінь, підготуй рожевий акрил, вкрий поверхню. Додай блакитного кольору, приклей блискуче сердечко, прикрась наліпками, задекоруй боки фоаміраном. Ова! Гітара в кей-поп стилі готова. Зої, це тобі. Чудово! Репетируємо! Дайте жару, дівчатка. Вмикаємо підсилювачі.
Oh, shine on me. I walk in light that never fades, a spark that cuts through darkest shades. No shadows dare to stay.
Неймовірно! Приголомшливо! А тепер їдемо на концерт. Вмієш виготовляти тигра з пластиліну? Вибери кольори синій і білий. Відщипни шматочок. Скачай кульку. Сформуй тільце та голову. Виліпи писочок. Розмалюй фарбами. Додай смужечки. Повторюй за мною. Гострі ікла. Який милий малюк у нас вийшов. Тепер ти живеш тут. Тигрик дуже хоче знайти дім. Дівчатка саме проїжджали повз. Я щось чую.
Huh?
Там хтось нявкає. Потрібно все перевірити. Ова, який милий котик. Хороший малюк, хороший. Він просто чарівний. Так. Дівчатка дуже сподобалися пухнастику. Хочеш поїхати з Хантрікс? Ну, що скажете? Наче він обрав нас власницями. Тож він вирушає з нами. До концерту потрібно підготуватися. Відкриємо пакетик. Тут картонні деталі. Вкрий їх акрилом. Чудово! Акуратно нанеси клей. Збери коробочку. Приклей до основи. Магія ЛаЛіЛу. Настав час стразиків. Насадки на автоматичний олівець. Це будуть міні-помадки. Склади їх у кейс. Набір для макіяжу готовий. Саме час підкреслити вашу красу. Зачекай тут, малюку. Розташовуйтеся, дівчатка. Сподіваюся, вам зручно. Я дещо підготувала.
Як вам косметика? Котик уже оцінив. Розкішна палетка. Почнемо з тебе, Румі. Нанесемо трохи тіней, підфарбуємо губки. А тобі не завадить масаж, Зої. Розімнемо ніжки і ручки. Ми такі красуні. Ви дещо забули. Точно, костюми. Час переодягнутися. Заходьте в примірочні. Засмикнемо фіранку. Ова, неймовірно! А коли нам на сцену? Уже зараз. Ой-ой, біжімо. Як щодо фото на пам'ять? Вибери колір. Точно, рожевий. Візьми баночку з фарбою. Розмалюй корпус. Пакетик чарівного декору. Приклей напівнамистинки. Супер, дуже гарно. Концерт Хантрікс починається. Ви готові повеселитися?
We own the night, we're the queens of the fight.
Я зроблю фото на пам'ять. Усмішку. Хантрікс, Хантрікс. Скажіть сир. Ще один кадр. Спільне фото фанатів. А тепер усі разом. Ова, розкішні кадри. Дівчатка запам'ятають цей концерт надовго. Куди ж без фото з котиком? Чудово! Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео.